4 роки тому, 17 травня 2012 року, на Чорноморському суднобудівному заводі урочисто було закладено першу секцію нового новітнього корабля для вітчизняних ВМС – корвета «Володимир Великий». За цей час керівництво держави та й на місцях змінилося. Потребу України в сучасних та ефективних видах озброєння начебто розуміють всі. Але терміни фінансування, а відтак і будівництва корвету постійно порушуються. Можливо, цей корабель не потрібен нашій державі? Відповідь на це запитання шукав Федір Бондар.
Цього тижня Миколаїв відвідав тимчасово виконуючий обов'язки командувача ВМС України Ігор Воронченко. Візит його відбувався практично без представників преси. Відомо, що він, зокрема, намагався розібратися у причинах затримки виконання військових замовлень на заводі імені 61 комунара, а також відвідав ЧСЗ та оглянув готові секції майбутнього корвета. За збігом обставин я був на заводі того ж дня і побачив, як виглядає те, що має стати новітнім кораблем, все ще новітнім, незважаючи на тривалу затримку у будівництві. Конкурс на виконання замовлення Міністерства оборони Чорноморський суднобудівний виграв наприкінці 2009 року. Вже у квітні наступного року завод закупив першу партію металу і розпочав його порізку. А щодо початку будівництва, і корабели, і навіть деякі військові високопосадовці застерігали від поспіху без чіткого плану робіт.
Заложить-то корабль можно, но закладка не самоцель, а только начало строительства, которое должно выполняться в определенном темпе, в определенные сроки. А для этого должна быть уверенность в финансировании по годам, для того, чтобы выйти и на конечные сроки реализации проекта.
Закласти сьогодні секцію першу, да, і зробити на цьому піар, проблем нема. Проблема в тому, щоб далі розпочалось будівництво цього корабля. Корабль не може будуватися, значить, що ми будемо ходити навколо однієї секції і розказувати, що ми її заложили, цю секцію.
Але практично так і сталося. 17 травня 2011 року Віктор Янукович з великою помпою долучився до довгоочікуваної справи.
Мы только что открыли закладку третьей секции проекта «Корвет», который будет финансировать государство Украина.
Після цього керівництво нашої держави втратило інтерес до майбутнього корабля. Фінансувався проект за залишковим принципом. Хоча, якби головний корвет з'явився більш-менш вчасно, за графіками, це могло б дати істотний поштовх для зовнішньоекономічної діяльності. Ціла низка держав, які планували оновлення флоту, зацікавились розробленим у Миколаєві кораблем.
И Бразилия, и Индонезия, и Был ряд и других стран, Малайзия та же, которая как раз приступала к заказу новой серии подобных кораблей. Но дело в том, что разговоры и заинтересованность, они все вещи конечные. Если мы ничего не делаем, корабли в море не выходят, не рождаются, то все эти заинтересованности очень быстро проходят.
На жаль, і нова, як нас запевняють, українська держава не приділяє цьому проекту належної уваги, незважаючи на декларації чиновників та реляції військових, що звучать протягом 2 років.
Нужны корабли, нужно поднимать экономику. Тут все настолько все сплетено друг на друга, что, в принципе, ничего сейчас не мешает, ну, за исключением отсутствия в достаточном объеме средств в самом бюджете, запустить вот эту вот всю махину. 5 корветов – это достаточно мощные силы вот в рамках Черноморского бассейна. Нам нужны эти корабли, нам нужно давать работу николаевцам, и нам нужно создавать качественно новую армию.
Кто у нас заказчик? Там, Министерство обороны, то есть другие там потребители там, и так далее. Поэтому, если будет принято в государственном оборонном заказе производство корвета, мы его сделаем. Вы понимаете, да, меня? То есть, чтобы это не от нашего желания. Хотим мы и хотим, достраиваем, не достраиваем. Это решение принимаем не мы.
На следующий год рассматривается финансирование строительства корабля «Корвет». И повторяю, что это очень важно в плане безопасности и в плане военной нашей промышленности.
Будівництво корвета, який закладений, проходить на заводі 61 комунара. Процес іде, Чорноморському заводі, вибачаюсь, і ніхто його не зупиняв. Гроші держава виділяє, будівництво корвета продовжується.
Це точна інформація?
Да, точна інформація з перших уст. Можете проїхати на завод, самі впевнитись. Може, вона не йде такими темпами, якими би хотілося, але будівництво корвета продовжується.
Зрештою, цього тижня ми вчергове переконалися в тому, що повторювання слова «корвет» недостатньо для того, аби корабель збудувався. Хоча, і це дає підстави для обережного оптимізму, вже зібрані секції майбутнього корабля виглядають непогано. І тим не менш.
Ни о каком финансировании речь, к сожалению, пока не идет. Идет там заседание на высочайшем уровне, сейчас решается его судьба, так что нас проинформируют, когда будет принято решение. Пока корабль в замороженном состоянии.
Федір Бондар, крапки над «і».